У нас просто поганий тренд всіх неуспішних міністрів чи
Хто не підійшов, то на посла йде.
відправляти послами. І цей тренд треба нарешті зупинити. Не, якщо ти поганий був міністр, тебе звільнили, але тебе преміювали, як ще раніше це було за, за Зеленського, коли поган, там, міністра Тарана, ну, міністра оборони відправили послом в Словенію. Ось, е, колишню ем, е, генпрокуроршу, як її там, Венедіктова, відправили в Швейцарію, а потім вона ем, була помічена в якомусь корупційному скандалі під дипломатичним прикриттям, вони намагалися якісь там чи гроші вивести.
Венедіктова.
Ну, був скандал, а це намагалися зам'яти. Тому питання в чому до Зеленського, що він не готовий, а запрошувати людей не з свого оточення, е, людей не з їхньої вже створеної екосистеми. І це величезна біда для країни, коли багато професійних людей, а професійність в часи геноциду дорівнює патріотизму, компетентних, вони на узбіччі управління. На жаль, президент України зустрівся лише один раз за всі шість років з громадянським суспільством, з експертами. Один раз. Хоча було обіцяно регулярні зустрічі, апдейти.